Вітаю всіх! Сьогодні приготуємо сирні кульки, або ще можна сказати сирні пампушечки. Такі мама готувала нам колись у дитинстві, ми їх дуже любили. Ви бачите, що приготовила пів кілограма сиру, стакан муки, яйця, сіль, цукор і олія. Замішую тісто. Сир, мука, щепотка солі, трошки цукру. Цукор даєте за бажанням, кому скільки подобається. Додаємо яйця. Гарно вимісимо. Така однорідна маса в нас вийшла. В кастрюлю налила олії і даю їй, хай вона закипить. Хвилин 2-3 прогріється. Формуємо сирні кульки невеличкі і відправляємо в кастрюльку. Ось такого кольору це вже наш сирний пончик готовий. Помішую, щоб вони піджарувалися з усіх сторін. Перевертаю, щоб вони рум'янилися з усіх сторін. Олія в мене кипить на середньому вогні. Коли вони отакі рум'яні, ми їх виймаємо. Пончики готові.
Ось такі вийшли сирні пончики, кульки. Кому як подобається, так і називайте. Головне, що вони дуже смачні. Спогади нашого босоного дитинства. Зверху можна присипати цукровою пудрою. Такі смачні вийшли у нас сирні пончики. Готуємо із задоволенням, пригощаємо своїх рідних. Сподобався рецепт? Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей на каналі. Наш сирний пончик.